У Вознесенську любителі поганяти на мотоциклах знов сіли за кермо. Тут відбулось відкрите тренування з мотокросу. Подробиці далі у випуску.
Вознесенськ поступово перебирає на себе імідж міста, де розвивається мотоспорт. Змагання організовують тут вже не перший рік, і учасників все більше.
Вознесенськ насправді є містом мотоспорту. Ми можемо похвалитися своїми земляками, які є і займаються і мотокросом, займаються спідвеєм, займаються мотоболом. У нас є для цього прекрасно створені умови.
Траса відповідає всім вимогам. Тут постаралась і міська влада, і підприємці. Хоча кожна траса готує для спортсменів свої сюрпризи.
Ну, трасса довольно скользкая, песчаная.
Потренуватись, а заразом і подивитись на потенційних суперників приїхали гонщики з Миколаєва та Кіровоградщини. Безпосередньо на змагання чекають на спортсменів з Одеси та Херсона.
Хотелось бы, чтобы приехала и другая часть Украины, западная, там, центральная, Киев, допустим, чтобы можно было у спортсменов поучиться, набраться опыта. И как бы это всегда рост и для города, и для нас. Ну, такие соревнования вознесенские были давно.
А змагання відбудуться 30 квітня. Тоді в рамках спортивного свята представники мотоспорту знову продемонструють свою майстерність. Олена Міщенко, Олександр Михайлов, телевізійні.